Обман на аукціонах США. Hyundai Tucson, 2019 рік, комплектація SE з пробігом 105 тисяч миль. Автомобіль зараз продається по ціні 7700. Як можете бачити, по автомобілю пошкоджень практично немає, але це тільки візуальна частина автомобіля. Автомобіль, значить, ми дослідили і ось що ми виявили. По автомобілю було ось таке ДТП. Відповідно, можемо зрозуміти, що продавець, який викупив його і потім хоче продати його вам, відповідно, просто бампер поправив, колесо надів і продає його вже на декілька тисяч дорожче. Чому на декілька? 4950 була виграшна ставка по даному автомобілю, а продається він зараз по Buy Now 7700. Готові ви переплатити практично 3000 доларів для того, щоб інша людина на вас заробила? Я думаю, що ні. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, ми допоможемо вам підібрати автомобіль, на якому вас не обмануть. Всім гарного дня, до зв'язку!